Як подати документи на отримання компенсації за безоплатне розміщення внутрішньо переміщеної особи онлайн? Особі, яка розмістила В П О та бажає подати онлайн документи для призначення виплати, необхідно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису і натиснути «Увійти». У лівому боковому меню комунікації з П Ф У обрати вкладку «Заява особи, яка розмістила внутрішньо переміщених осіб про отримання компенсації витрат». Обрати вікно «Первинне заповнення повідомлення про безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб та заяви особи, яка розмістила внутрішньо переміщених осіб, про отримання компенсації витрат». Заповнити усі обов'язкові поля форми запиту, які позначені зірочкою. Особі, яка надає прихисток, додати скановані копії документів, перелік яких зазначено у випадаючому меню, надати згоду на передачу та обробку персональних даних та натиснути «Зберегти». Особі, яка надає прихисток В П О, переглянути згенеровану екранну форму повідомлення про безоплатне розміщення В П О або зміну переліку осіб, розміщених у житловому приміщенні, та заяви особи, яка розмістила В П О, та натиснути «Зберегти». Уповноваженому представнику В П О в особистому кабінеті обрати вікно «Підписати повідомлення про безоплатне розміщення В П О та заяву особи, яка розмістила В П О, про отримання компенсації витрат», перевірити зазначені в документах дані, за потреби відредагувати їх, зберегти та підписати за допомогою КЕП. Для завершення процесу подання повідомлення та заяви на отримання компенсації за безоплатне розміщення В П О особі, яка надає прихисток, потрібно підписати за допомогою КЕП відповідні документи, натиснувши піктограму «Олівець». Статус надісланих документів особа, яка безоплатно надає прихисток, та розміщені В П О можуть перевірити в розділі «Мої звернення». Користуйтеся електронними послугами веб-порталу Пенсійного фонду України. Отримуйте більше новин та актуальної інформації на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.